Доброго дня, друзі! Ось завершили нашого Дельфіна 906, зробили повне переобладнання, вантажили пасажира зі спальним місцем, поставили ряд сидінь, зробили полиці, спальне місце, ексклюзивно індивідуальний диван для Allmax Group. Все зашили шторками. Новий пошив на сидіннях, на всіх сидіннях підлокітнички встановили. Встановили JBL акустику Harman Kardon, перешили переднє сидіння, зробили подушки, передня стеля в шкірі, карманчики, USB Type-C зарядочки, кругом є підсвіточки на поличках та на стелі. Кого цікавить переобладнання, звертайтеся автоательє obshivkapro, номери в підписі і в коментарях.